Шалом, це Славко. Я трохи затримався, хотів пошукати оригінал того красивого прощання Департаменту of Defense і нашої красуні Сабріни Сінг з Україною. Все-таки, бачите, вони розійшлися з нами красиво. Ось ця красуня, ви бачите, ось тут цей шматок тексту, зможете його послухати, коли знайдете. Все-таки вони з нами не просто так розпрощалися, але скажу, оцих з 300 мільйонами доларів. Цієї військової допомоги я би радив нашим Збройним силам тримати аж до зимового походу, бо не ясно, що там буде. Ну, ви знаєте, Макрон обіцяє 60 з чимось гармат 155 мм, там уже все щось він пояснює довго і плутано. Коротше, все це мені нагадує чергову інтервенцію, чергове очікування на помощь союзників, на сенегальські батальйони. Десь воно так і має бути, бо живемо ж надією, як ви розумієте. Одні надію на союзників, інші надію на зимовий похід. І я скажу, не вистачає тільки чергових переговорів на Принцевих островах. Тоді, пам'ятаєте, вони говорили, що все одно, що ведь соціалісти у власті в Європі, так почему же не договориться з соціалістами в Совєтській Росії? Ну, тоді все-таки були більшовики, і вони погребували домовлятися. Зараз і нам скажуть, ви ж все одно русский народ, так що домовляйтеся. А ми поговоримо за ситуацію на фронті. Я скажу, що я відволікся. Ось статистика застосування кабів. Ось ви бачите, як ця динаміка. Ось в основному в районі Очеретиного вони їх застосовують. Ось це Очеретине, бачите, ось воно тут. О. Я к стиду своєму скажу, що я не знаю, чого вони там концентрують авіаудари, чому вони знову правим флангом, що вони сподіваються добитися отут, от на цій ділянці, якого руху. Мене самого це страшезно цікавить. Ось бачите, за попередні дні картинка. Давайте я буду вам показувати. О. О, бачите, все-таки ці лінія авіаударів, це вказує на напрямок їхньої оперативної зацікавленості. Ну що ж, я думаю, з ближчим часом ми зберемо цю інформацію. Ну, вон туди, бачите, ракета в світле, і ми зможемо про це предметно поговорити. Чому саме Очеретина? Ну що, ви бачите, невеликої кількості Су-34 достатньо, щоб наносити 100 ударів. Це треба до не менше 25 літаків, 25 виліка, що вони по 2, по 4, в залежності від ваги, використовують. Ну що ж, можемо сказати на все це. Будемо очікувати на подальший розвиток подій.